Будемо вивчати Слово Боже, розмишляти, повторяти, приймати виклики від Господа. Господь дуже часто, коли читаємо уважно Біблію, кидає нам виклики. Ви замічали це? Кидає виклики нашій вірі. От. І тому головне нам вміти сприймати ці виклики від Господа. Не соблазнятися. Пам'ятаєте, як Христос сказав, блажен той, хто не спокуситься про мене, да? Не соблазниться обо мені. І тому дуже важливо, ну, Христос, Він завжди називав речі своїми іменами. Да? І тому важливо було сприймати ці слова і не ображатися. М? Не ожесточать свої серця. Як автор до послання євреям писав, що коли почуєте глас Божий, Слово Боже, не ожесточайте ваших сердець. Бо щоб це слово принесло нам плід, принесло користь в нашому житті. Добренько, прочитаємо з вами чудовий уривок, цікавий уривок і повчальний уривок, який також особисто мені кидає виклик. Ну, я думаю, що може сьогодні кине виклик і вам. Луки, восьмий розділ, давайте прочитаємо з вами з двадцять другого вірша по двадцять п'ятий вірш. Переклад U M T. Одного дня було так, що Ісус сів у човен разом зі своїми учнями і мовив до них: «Нумо, тобто давайте, перепливемо на інший берег озера». І вони вирушили. Поки вони пливли, Ісус заснув, а на озеро налетів штормовий вітер. Човен почав наповнюватися водою. Учні розбудили Ісуса зі словами: «Господи, Господи, ми гинемо!» Ісус прокинувся і наказав вітру і хвилям вгамуватися. Вітер вщух, і на озері запала тиша. А Ісус звернувся до своїх учнів: «Де ваша віра?» Та вони були налякані і збентежені, і питали один одного: «Хто ж? Хто ж це такий, що навіть вітер і води підкоряються йому?» Амінь. Включи, будь ласка, оцей, який там, двадцять четвертий. Ну, включи. Ну, двадцять четвертий вірш. Ну, далі, двадцять третій. Ні, ні, ні. Ну, я пропустив. Ну, не двадцять другий.
Де ваша віра? Мені треба цей вірш. Ось, двадцять п'ятий. Ісус звернувся до своїх учнів. Де ваша віра? Що ми бачимо? Цікаву історію, де Ісус говорить своїм учням: хлопці, у нас є завдання від батька перепливти на той берег, бо там нам потрібно звершити служіння. Збирайте баркас, заправляйте і попливемо. Харчі взяли? Взяли. Поїхали. Ісусу нема чого турбуватися, він собі ліг на кормі і заснув. І тут налетів шторм, штормовий вітер. Да? І вони почали тонуть. Це був справжній шторм, страшний шторм. Хвилі були справжні. Ми в іншому Євангелії можемо подробніше прочитати, да? Що човен уже почав заповнюватись водою. М? І вони в страхі почали вичерпувати, а Ісус собі там сопе, похрапує на кормі. Спокійненько спить. М? І вони давай його будить. Прочитай. Чи цей, Льоша, включи нам, де вони його почали будити. <clears throat> Учні розбудили Ісуса зі словами: Господи, Господи, ми гинемо. Ви хоч раз говорили таке Господу? Господи, я вмираю. Я гину. Я не бачу виходу. М? Де ж рішення? Це сильніше за мене. Ми дуже часто ведемо себе, як ці учні. І нам здається, що все, нам зараз буде хана. Ми зараз загинемо, ми вмремо. Бо як часто наші уста кажуть, все, все, це в мене рак, я захворів, мені вже все, мене зараз виженуть з роботи, я останусь без грошей, я стану, і ми вже все. Самі собі приписуємо, що нам уже все, кінець. І коли ти починаєш з цими людьми общатися, вони починають на тебе ображатися. І казати, пастир, ти не віриш, це шторм справжній. А там був справжній шторм. Но питання не в тому, справжній шторм чи не справжній. Питання не в тому, скільки балів в цьому штормі було. Питання не в цьому. Запам'ятайте раз і назавжди, зафіксуйте це собі. Важливо не те, що трапляється в нашому житті. Важливо не те, через що ми проходимо. Важлива наша реакція на це. М?
Псалмопевець говорив, коли ти проходиш долиною плачу, що потрібно робити в долині плачу? А ну? Що? Не плакати. Не плакати. А ми, ну не ми, а хтось, починає плакати. Ну як же ж, я ж проходжу долиною плачу, бо ця долина змушує мене плакати. Змушує мене все вже. Скласти ручки і чекати кінця. Ні. Якщо ви пам'ятаєте цей псалом, там написано, проходя долиною плачу, віруючі люди, що відкривають для себе істочники благословіння. Бо навіть коли я проходжу долиною плачу чи долиною смерті, мій Бог зі мною. Його жезл, тобто його влада, його сила, вони мене заспокоюють, тобто вони мене мотивують. М? Чого ти боїшся? Він, Бог, якому належить вся влада, він з тобою. Хіба це не заспокоює? Це заспокоює, да? Чого ти нюню розпустив? Чого ти боїшся? Чого ти панікуєш? Бог з тобою, той Бог, який царює, якому належить вся влада. Чого ти боїшся? Чого ти переживаєш? Чого ти лепечеш прокляття своїми устами? Отак реагували ті учні. Ну дивіться, мене що... Ну, я, я, ну, я бачу такого Ісуса, який інколи облічає учнів. М? двадцять п'ятий вірш. Дивіться, після того, як вони почали, попали в справжній шторм, де їх там трусило і ковбасило не на шутку, не на жарт. Вони перелякані були. М? Уже всі памперси закінчились. Дивіться, що Ісус каже. Хлопці, вибачте, будь ласка, це я вас послав туди. Ой, а тут така, ой, будь ласка. Ви бачите, що тут Ісус ізвінявся? Вибачався, а? Вибачте, будь ласочка, ви так перелякались. Ой, ой. Ви бачите? Ну, який у вас Ісус? В якого ви Ісуса вірите? Ой, ой, що ж це таке, пастор, ну навіщо ми сюди поїхали? Ми тут опоздали, нам тут холодно, нам тут ще тут, це, те, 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 те. Дивіться, приймайте виклик. Де твоя віра, друже? Де віра ваша? Ну, я вже черпав, я вже хрестився, я вже молився, цей шторм не вгамувався, буря, це все не працює, і ми починаємо.
Роптать, звинувачувати Бога, панікувати, бігати по цій лодці. А Ісус питає: слухай, заспокойся, де твоя віра? То послухайте, моє послання сьогодні просте і коротеньке. Де наша віра? Чому ми, попадаючи в шторми, а ми попадаємо в шторми, у нас є ворог, який питається нам перешкоджати. І це дьявол підняв цей шторм, він хотів їх там втопити, щоб вони не допливли на той берег, щоб вони не виконали Божу місію. Ну Ісус не переживав, бо Він знає, з Отцем ніякий сатана йому не нашкодить, не перешкодить. Ви думаєте, що це від батька був шторм? Ні. Ні. Якщо це був би шторм від батька, Ісус би не йшов проти волі батька. Він би не вгамовував той шторм, той шторм, який був би від батька. Так? Чи не так? І тому, коли в тебе трусить давлення, тиск чи хвороба, це не від батька. А якщо від батька, перестань молитися, перестань пити ліки і хворій далі. Якщо це від батька. Логічно? Логічно. Но ми знаємо, що це не від батька. Тому що Господь не хоче нас обікрасти. Це тільки вор приходить, щоб вкрасти, вбити і погубити. А Господь хоче спасати гинуюче. Господь Ісус каже, я прийшов, щоб дати вам життя, не забрати у вас життя. І дати його з надлишком. І тому Ісус був спокійний, Він знав, ніякий біс не нашкодить мені. І я доберусь сюди, він собі спокійнісінько спав. А учні почали метушитися, роптать, переживати, бояться. То послухайте, брати і сестри, ну в ім'я Ісуса Христа, через що б ми не проходили, наш Бог з нами. Вон чудовий псалом ми співали. Вдень сонце тебе не попалить, і вночі луна тобі не нашкодить. Через бурю проходить, через шторм, ріки тебе не зальють, да? Вогонь тебе не опалить. Бог з тобою. Повір в це. Ну я не відчуваю, я не бачу. В це не потрібно, це не потрібно відчувати, це не потрібно бачити, в це потрібно повірити. Тому що так Бог сказав, я з вами до кінця цього світу. Я з вами завжди.
Амінь? Тому, брати і сестри, я хотів би, щоб Бог допоміг нам в ім'я Ісуса Христа приймати виклик від Нього. І просто себе інколи зупинить. Валера, чого ти бігаєш по цьому баркасу? Сядь і заспокойся. Бог з тобою. Або тобі щось перешкоджає, а тоді їм перешкоджав шторм. Заборони цьому шторму. Він тебе послухається. Бо саме так Ісус і зробив. Розумієте? Коли учні питалися вирішити фізичними земними методами, це не спрацювало. Бо тут потрібно було духовне сверхъестественне вмішательство. Тут потрібно було примінити Божу духовну владу. І тому, коли Ісус встав, встав, Льоша, ну включи, що він там зробив? Ні. Ісус... Ні, да, ну. О, начало цього вірша, двадцять четвертого. Давай. Ісус прокинувся і наказав вітру і хвилям. Ну, що він наказав? Так включи. Вгамуватися. Вітер вщух і на озері запала тиша. Ви бачите, що тут Ісус почав наказувати Отцю. М? Тут Ісус звертався до Отця? Ні. А чого до Отця? Це ж не Отець дав шторм і бурю. М? Ну, опять-таки, ми вертаємося до того, щоб ми нарешті навчилися молитися правильно. Моліться не до Бога, а від імені Бога. Ну, розумієте, хто ви? Будьте як Син Божий чи донька Божа. Ісус був тут як Син Божий. І Він і був Сином Божим. Так? Отче Небесний. І такі красиві молитви на два часа затягувати. Сущий на небесах. Да спаси мене і врятуй. Батько каже, ребята, да це не від мене. Я не хочу вас погубити. Да ти, я ж тобі дав владу і силу. Ти прикажи цьому бесу, ти наступи на цього змія і скорпіона, ти. М? То послухайте, брати і сестри, хай Господь допоможе нам, що коли ми будемо попадати в бурі, шторми, коли хвороба якась буде нас атакувати, ну хватить молитися до батька. Так роблять дітки, які ще не вміють ходити. Давайте будемо зрілими і дорослими і будемо приміняти цю владу і силу, яка в нас є, а вона в нас є.
Амінь.
Останнє зауважу і буду молитися. Мені дуже часто приходять, особливо в Фейсбуці, чи в Вайбері, чи ще десь, з проханням молитися. Пастор, помоліться за бабу Клаву, за тьотю Фросю, за брата Нікіфора. І знаєте що? Я вам просто кажу це відверто. До кого вони приходять? Вони ставлять отакий смайличок, що вони там, да, я молюсь. Я вас умоляю, хто там молиться? Ну, навіть хтось може і помолиться, ось таке. Слухайте, мені таке не присилайте. Я іншим не буду пересилати. А що я роблю? Я беру, молюсь і ставлю точку. І все. А чому? А чому? Тому що я вірю, що те, що я скажу, і не буду в цьому сумніватися, так і буде. Но чому ці люди пересилають іншим? Ваша відповідь. Чому? Сумніваються. В мене недостатньо сили і влади, в мене ще маленький Дух Святий, в мене ще замало. Ну так чи ні? Давайте будемо чесними і приймемо виклик, а де твоя віра? Достатньо тебе самого, щоб зупинити тисячу чи ні? Тебе одного достатньо, щоб вгамувати цілий шторм? Сили в тобі достатньо чи ні? Насправді достатньо. Ну дуже часто ми в це не віримо. І ми для страховки, пастор, помолись ще й ти. Церква, помоліться ще й ви. Я нічого не маю проти молитви в церкві. І ще, щоб хтось за мене молився. Но я хотів би, щоб ми зростали в вірі і вірили. Послухайте, по вірі твоїй буде тобі. Ти можеш сам вгамувати бурю і шторм, і в тебе достатньо сили. За це апостол Павел і молився за віруючих в Єфесі. І казав, ну, ребята, ну осознайте нарешті, яка вже сила в нас. І знаєте, коли ми тут в церкві кажемо, да, амінь, ми це знаємо, але коли ми попадаємо в шторм, ми вдруг думаємо, о, ні, ні, хай хтось помолиться, а я, я, я... Мені подобається, як один пастор казав, коли ти спитаєш у віруючих, ви вірите, що Бог може воскресати мертвих? Да, амінь, амінь, всі піднімають руки, всі кажуть амінь. А коли ти скажеш, а ну ти, воскреси мертвого.
Ага. Хай лучше той пастор, ну ти ж пастор, а я що? Я простий віруючий, я ні. Розумієте? Ну ти ж казав, що ти віриш, що Бог воскрешає. Да, ми віримо, що Бог воскрешає мертвих, але через когось. Ну правда ж? Ми віримо, що Бог може по молитві одного віруючого зупинити шторм і бурю. Ми віримо, але не через мою молитву. Ну так? Ми віримо, що Бог може зцілити від раку. Ви вірите, що Бог може зцілити від раку? І достатньо одного слова. А? Ми віримо, але не, не коли я скажу це слово. Коли той пастор, апостол, пророк десь оттуда. А я, як Гедеон, хто я? Ангел, ти помилився. Який я муж сильний? Я зроду нічого не значущий, маленький, не, я взагалі ніхто, і звати мене ніяк, і я, та нікуди мені. Розумієте? Тому хотів би, щоб ми сьогодні прийняли виклик від Господа, який сьогодні нам каже: ей, де твоя віра? Ти думаєш, що в тобі недостатньо сили, щоб перемогти того демона чи ту хворобу? Сили достатньо. Амінь. Господь дав уже нам, Льош, нам уже дав силу і владу наступати на демонів і нечистих духів, врачувати всяку хворобу, всяку неміч. Амінь. І вона, ця у нас сила є. Но ми дуже часто сумніваємося. Да, я вірю, я вірю, да, що ти, пастор, но не я. Твоя молитва сильніша, но не моя. Послухайте. Ісус Христос перед тим, як був вознесений, Він призвав своїх учнів. Марка, шістнадцятий розділ про це говорить. Він каже, ребята, віруючих, віруючих будуть супроводжувати чудеса і знаміння. Так? Не пастирів, не апостолів, не пророків, не тих, у кого є погони. Любих, хто тільки вірить словам Христа. Так? Ну, осознайте, давайте ми осознаємо, що в нас вже є ця сила. Я вам просто кажу, коли вам хтось пришле таку просьбу, помоліться за тьотю Фросю, вона раком хворіє. Да встаньте, прикажіть тому раку і скажіть, амінь, все, я не, я не буду пересилати далі. Чому? Тому що я вірю, я помолився і все. Тьотя Фрося ісцеляється.
Чи ви не зможете так зробити? У вас недостатньо сили. А? Є? Давайте будемо практикувати. Будемо молитися, давайте. Можна піднятися і молитися. Поставте себе на, мі... на місце учнів. Коли ти перелякався, не на шутку, може, навіть і навалив штани. Ну, тут нема чого стіснятися. Навалив та й навалив. А тут Ісус замість того, щоб тебе погладить по головці, обнять і втішить, Він тобі таке видає, і ти. Де твоя віра? Чи сподобається вам таке? Ну, представ, поставте себе на місце цих учнів. Може, їм і не сподобалось. Ну, вони не пішли від Ісуса, вони не образились на Нього. Хоча є такі, що й ображаються. Да? Ви кажеш, слиш ти, де твоя віра? Бог твій де? Ми починаємо ображатися. Казати, що Ісус, ти не віриш, який шторм. Да Ісус все вірить і все бачить. Він хоче, щоб ми нарешті повірили, що Він з нами. Він реальний, живий, воскресший Ісус з нами. Він в нас Духом Святим. І в нас уже є вся сила ізганять бесов, врачувати всяку хворобу, врачувати всяку хворобу і неміч. Скажи тільки слово, скажи тільки слово, твого слова достатньо, не потрібно тобі тисячі розповідати, хватить сумніватися. Хватить бути цим, страдати цим комплексом. Я ні, я ні, а хто це той? Да ні. Яків писав, Ілія був чоловік подібний нам. Він був такий, як ми. Пророк Ілія був такий, як ми. Ну він помолився і не стало дощу. Три роки. А потім помолився і пішов дощ. Бо він не сумнівався. Давайте ми перестанемо сумніватися. Оці розпилать, оці все, просіть, будь ласка, помоліться. Візьми ти і помолись. І вгамуй шторм, який штормить твою сім'ю, твоє тіло, твоє здоров'я, твої фінанси і так далі. Боже, слава тобі, хвала.
Ми дякуємо Тобі, Господь, за те, що Ти обрав нас. Спасибі Тобі, Господь. Спасибі Тобі за це. Но Ти обрав нас не просто так, а щоб ми звершали Твою роботу на цій землі. Щоб ми були на цій землі такі, як Ти. Ти бажаєш, Ти ревнуєш, щоб ми поширювали Твоє царство, Твою силу і Твою славу на цій землі. Боже, допоможи нам почати діяти в цьому. Почати діяти так. Просто приміняти Твою силу і владу в ім'я Ісуса. Врачувати хворих, виганяти демонів, вгамовувати бурі і шторми в ім'я Ісуса. Вгамовувати всякий вогонь і так далі і тому подібне, Господь. Бути в цьому світі, як Ти, наш Бог. Допоможи, щоб ми не сумнівалися. В нас достатньо сили, бо в нас сам Бог Духом Своїм Святим перебуває. В нас та сама сила, яка Христа воскресила з мертвих. Саме пекло не змогло протидіяти цій силі. І ця самісінька сила, вона в нас. Допоможи нам, Господь, щоб ми не дозволяли дьяволу обманювати нас. Що це може хтось, но не ми. Це по молитвах інших, но не по нашій молитві. Це брехня сатани. Ти сам, Ісус, сказав, що майте віру Божу. Бо якщо ви скажете хворобі, проблемі, бурі, шторму, вгамуватися і убратися геть. І якщо ми не будемо сумніватися в своєму серці, но повіримо, що буде по нашому слову, те і буде нам, те ми і отримаємо, те ми і побачимо. І тому, Господь, я прошу Тебе, допоможи нам, Господь, не дути губи, коли Ти нас обличаєш. Коли Ти питаєш: Валера, де твоя віра? Хватить бігати і репетувати. Візьми і вгамуй цей шторм. Візьми і прикажи ці болячки цьому бесу. Накажи цій болі. Накажи цій бідності, цій нехватці, цій горі. І вона підкориться тобі. В ім'я Ісуса. Слава тобі, Господь! Прославляйся через кожного з нас. Байдуже, чи жінка, чи чоловік, чи дорослий, чи дитя. Всіх, хто вірить, будуть супроводжувати чудеса і знамення. Всі, хто буде вірити, і будуть покладати руки на хворих, і ці хворі будуть зцілюватись. Всі, хто тільки буде вірити і використовувати ім'я Ісуса Христа, демони будуть підкорятися і виходить.
В ім'я Ісуса, Боже, допоможи нам, щоб ми дозволяли Тобі, Дух Святий, проявлятися через нас. Не умаляти Тебе, а самим умалятися. Но не умаляти Тебе в нас. Тебе достатньо, щоб ми могли робити все, що робив Ти тут, на цій землі. В ім'я Ісуса. Амінь. Алілуя.